Отож, здоровенькі були, любі ретро-українці та ретро-українки. Ви знаходитесь на каналі retroUA та з вами, як завжди, я, Стас. Ну що, народ, посилок багато не буває. Я нагадую, лозунг нашого каналу «Дурням щастить», а другий лозунг віднедавна «Скигліть і отримаєте». Що називається, наскиглив. Але розпочати я хочу не з цього. Розпочати я хочу от з подяки, в принципі, з подяки. Канал розпочинався з цього от Мегадрайву, клону Sega Mega Drive 2, який мені подарувала мама ще в 98-му році. І це все, що в мене було на початку. Але, дякуючи вам, дорогі підписники, колеги, мій парк дещо збільшився. Спочатку RetroNatti подарувала мені свою Дендю. Оцей отакий от Famicom клон, чудовий, прекрасний, і в мене в дитинстві Денді не було. Через це люди, які приходять на трансляції, зазвичай дуже дивуються, а чому я так погано граю в іграшки. Ну, народ, ну що поробиш? Не було в мене такого щастя в дитинстві, а зато в мене була Sega. І взагалі я був не про платформери, але тим не менш, продовжуємо. RetroNatti, величезна тобі дяка. Потім, після RetroNatti Єжі мені задонатив отакий от чудовий також клон другого Мегадрайву, який набагато кращу картинку видавав, ніж той мій з 98-го, він не смужить. І взагалі все чудово, але єдиний його недолік, так би мовити, це PAL-регіон. Через це деякі іграшки трішки заповільно видають музику і все. Але картинка, народ, бомба. Єжі, чудова дяка. Не чудова, величезна дяка, а клон чудовий. Так, продовжуємо. Потім, народ, ви донатили, донатили і надонатили, і я придбав ось це, Super Famicom. Взагалі, ні, я завжди казав, SNES на цьому каналі не буде. Я не люблю, як звучить Super Famicom, Super Nintendo, але тепер я люблю, як звучить Super Nintendo, і взагалі ніяких проблем з цією платформою немає. Чудові іграшки. Народ, Donkey Kong, Super Mario World і Bike, як же воно? Bike Mice from Mars, якось так. Важко вимовити, але ця іграшка мені більше подобається за Rock'n'Roll Racing. І, до речі, Rock'n'Roll Racing набагато краще звучить на Super Famicom, ніж на Sega Mega Drive. Але тим не менш. Так.
Потім ви донатили, донатили, і я зрозумів, що мені треба все ж таки NTSC Sega, і ура, в моєму житті з'явився Genesis. Я все ж таки все життя був Sega боєм, тому, ну, мусив придбати, бо з'явилась нормальна пропозиція, і сказали, що людина чемна і можна брати. Валентине, співпраця продовжується. І, до речі, дякуючи Валентину, ще деякі штуки з'явилися. Ну, ще, я не знаю, можливо, будуть вони в мене в колекції, можливо, ні, можливо, ви купите. Ці штуки ще продаються, але поки що вони в мене на користування. Зараз я вам покажу, що ще в мене з'явилося. А саме, в мене з'явилася така дичина, як Sega CD, що взагалі дуже і дуже непогано. Ну, тимчасово з'явилося, але хто зна, хто зна. Як то кажуть, скигліть і отримаєте. Так от, Sega CD, що я мріяв з дитинства зібрати цей комбайн. І ще більша дичина, ще більша дичина Sega 32X. Але, народ, є така, знаєте, прислів'я, ну, навіть не прислів'я, в англійці так кажуть, elephant in the room, типу слон у кімнаті. От є таке, що всі розуміють, що ну, ось слон, але намагається зробити вигляд, що його не існує, що вони його не бачать. Так от, до речі, крім Elephant in the Room, є ще така штука, як картриджі. Звісно, картриджів також стало більше. І величезна дяка і RetroNatti, і Єжі, і Остап Мрук. От позаду мене це все дякуючи також підписникам. Ура! Юху! Дяка. До речі, посилання в описі під відео буде посилання і на канал RetroNatti, і на Валентину, якого ви можете там Sega CD 32X прислати, і взагалі на безліч україномовних каналів. Величезна дяка колегам за те, що ви робите український контент і качаєте український YouTube. А тим часом ми можемо перейти нарешті до нашого слоненятка. Ось слон у кімнаті, про який чомусь майже ніхто не згадує, але який я дуже мріяв свого часу отримати, та й, ну, коротше кажучи, мріяв, скиглив і, що називається, отримав. Забувся зважити, скільки важить ця посилка, але поки я її ніс, руки мало не відірвались в мене, поки я доніс її з нової пошти. Ця штука важить, можливо, десь тут пише.
Ну, пише 10 кілограм, факт. Типу, фактично, я не знаю, чи вона важить 10 кілограм. Хто, ну, за відчуттями десь так, плюс-мінус. Отже, переходимо, народ, до розпаковки. Можливо, хтось там в коментарях вже напише, що ж це в нас за це, за такий слон у кімнаті. Давайте, підбадьорте мене, підбадьорте. А я тим часом буду вскривати. Я про цю річ мріяв, ну, мабуть, року так з 2000-го. А чому з 2000-го? З 98-го. Точніше, ні, з 98-го я навіть не міг і мріяти, а з 2000-го я почав мріяти. І ось 23 роки пройшло, і, як то кажуть, скигліть і отримаєте. Я наскиглив. Народ, поступово, поступово просуваємось, вскриваємо і скоро буде момент істини. Я вам кажу, коробка настільки важка, що я просто думав, а раптом тут цегла. До мене просто днями в Телеграмі написав Олександр і сказав, що хоче задонатити ретро-консоль. Чи приймаю я донати у вигляді ретро-консолей? І я такий, ну звісно, я приймаю і про себе думаю, тільки не Мегадрайв, тільки не Мегадрайв. В мене вже є три консолі, вже все, ніби я дзен якийсь там певний знайшов, в разі чого точно в мене є консоль, ну, що називається, на всі випадки життя. Там, навіть якщо одна з чимось не буде співпрацювати, запуститься на іншій консолі і таке інше. І, народ, я вже бачу, що це не цегла. Я бачу, що це не цегла. І так, з чого ж розпочати? Давайте розпочнемо. Звісно, найцікавіше, що є, це мережевий кабель. Мережевий кабель. Це те, що ви мріяли побачити. Так, зараз це трішки пізніше буде. Можливо, хтось вже щось там розгледів. Боже, як же воно важить? Народ, я навіть уявити не міг, що ця штука стільки важить. Ах. <laughs> Як це дістати? В мене руки просто відваляться зараз. О Боже.
Народ, момент істини. О Боже. Ну так ніби видно. Так ніби видно. Давайте. Мені здається, це ось так от. Це просто. Це мега успіх. Це PlayStation 3. Хто не зрозумів, це PlayStation 3. Я постійно скиглив, що це просто епопея була, як я не купую PlayStation 2. Тому що PlayStation 1, я думав. Я навіть знайшов прикольну пропозицію, у нас в місті продається, а потім ми запустили на цьому PlayStation 1, PS1, якщо бути точним, один з дисків, який там був в магазині, і консоль в ідеальному стані, диски трішки, декілька царапин, і все. І весь медіаконтент, який є в грі, він просто люто тормозить, фрізить. Ну, коротше кажучи, грати в це, в принципі, якби я був колекціонером, можливо, можна було б взяти і страждати. Але для прямих трансляцій, ну, це просто була б неповага для глядачів, до глядачів. І народ, ну ось що називається, що маємо, що маємо, то маємо. Я, до речі, думав, що маємо, то маємо. Що я деколи таке щось скажу, знаєте, що-небудь. Ось що ми маємо. Ми маємо ще геймпад. І прикольно, просто я навіть не думав про PlayStation 3. Мені хтось писав, що там PlayStation 3 бери. А я думаю, навіщо мені PlayStation 3, якщо я буду гратися тільки в іграшки з PlayStation 1 і, можливо, буде декілька з PlayStation 2. І тому я PlayStation 3 взагалі не розглядав, і тут Олександр пише, ну, коротше, ретро-консоль ця буде PlayStation 3. І я такий, о, як так? І, коротше кажучи, він мені цікаві штуки всякі порозповідав. Це фет-версія, вона дійсно жирна. Вона, давайте я зараз її трішки візьму до рук і покручу в руках. Це, до речі, комутація. Комутація – це чудова річ. Все. Все дістав. Ще, до речі, два диски. Це Tekken 4. Це, я так розумію, PlayStation, так, PlayStation 2 підписано. Tekken 4 та Mercenaries. Mercenaries World in Flames. Ось так от. Іха, Олександре, величезна, дякую. Дяка. Я просто... PlayStation 3, я навіть не мріяв про цю штуку. Вона, я пам'ятаю, я коли дисками торгував, якраз в період PlayStation 3, я пам'ятаю, Last of Us тоді вийшов, це вже був ЗК, 2013-2014 рік. Я працював на дисках і Ми торгували піраткою на Xbox, а на PlayStation 3 в нас не було, це було щось таке, я не знаю, типу дуже мажорне, і там що, типу, чіпувати не можна, все дуже напряжно. Коротше кажучи, через це ми диски за PlayStation 3 не продавали, торгували піраткою на Xbox 360. А тут раз, і, ну, я ніколи не думав, що в мене буде PlayStation 3. Ви тільки подивіться, ця штука важить просто скажено. Я розумію, що камера і вам цього не передає, але ви подивіться, як воно виблискує. Боже, тут хром такий прикольний. Я люблю хром. Так от, PlayStation 3 в цій FAT-версії, це не Slim, а FAT, і в ній є апаратна підтримка PlayStation 1 і PlayStation 2. Тобто, фактично, це, я так зрозумів, якщо я правильно зрозумів, якщо ні, виправте в коментарях. Це три консолі в одному. Тобто PlayStation Slim — це конкретно PlayStation 3, а PlayStation 3 Fat, яка першою вийшла, це ніби як взяли PlayStation 1, PlayStation 2 і PlayStation 3 і запхали це все в один корпус, і тепер це просто все важить. Ого! Народ, приходьте на трансляцію, будемо робити зважування. Виглядає просто бомбічно. І, Олександре, ще раз дуже, дуже і дуже величезна дяка. Я, до речі, народ, не знаю, хто саме це з моїх підписників, тому що, не дивлячись, що я знаю, ну, тому що через нову пошту я отримував, то я знаю і мобільний телефон Олександра, і знаю, як його прізвище, ім'я по батькові, але я не знаю, хто це серед моїх підписників. Олександр вирішив залишатися ось таким от анонімусом, просто Олександр. А в мене Олександрів там і Олександр К, і Олександр UA, і яких в мене там тільки Олександрів немає. І я думаю, що цей Олександр, він взагалі підписаний якось не Олександр, але ну ось так от людина просто альтруїстична і дуже, мабуть, філантроп. Дякую. Дякую, Олександре. І що я ще хотів сказати? Тут відбувся казус. Хто читав за PlayStation 3, за історію, FAT версії страждали такою штукою, як відвал відеочіпу. І з цією PlayStation таке трапилось. Це якось там називається Yellow Light of Death, типу жовтий вогник смерті. Ти вмикаєш консоль, а тільки блимає жовтий вогник, і ти нічого не бачиш. Це говорить про те, що в тебе відвалився відеочіп. І тут відеочіп було замінено. Олександр каже: я не знаю, скільки ця консоль там ще проживе.
Але, ну, маємо надію. Ну, я думаю, що проживе. Враховуючи, що я не буду грузити цей самий відеочіп наповну, я буду гратися PlayStation 1, PlayStation 2 ігри. PlayStation 2 взагалі по мінімуму буде. Але те, що я вам обіцяю, точно будуть квейки, буде Silent Hill, Resident Evil, Dino Crisis, Syphon Filter, Медаль за звитягу. Все це ми обов'язково побачимо на каналі. Ура! А, до речі, ще буде Doom. От часто згадують Doom, кажуть, що Doom на PlayStation перший, він, типу, самий атмосферний, тому що там ну, такий ембієнтовий саундтрек, який створює відчуття саспенсу. Це не такий, знаєте, рок-н-рол, як там в оригінальному Думі, а от на PlayStation він такий більш ембієнтовий і більше про саспенс та жахастик. Тому це ми все гратимемо. Я думаю, що ця штука поживе і народ, нагадую, дурням щастить, скигліть і отримаєте. Ура! Я більше всього вражений з того, скільки ця штукенція важить. Зараз я люблю, звичайно, вмикати консольки і прямо під час розпаковок, але з цією штукою є нюанси. Я, до речі, її збираюся по композиту захоплення її робити, але вона налаштована на HDMI. До речі, можливо, вона увімкнеться. Ми можемо спробувати. Якщо увімкнеться, то увімкнеться. Не увімкнеться, нічого страшного, я розберусь, я певен, що там просто питання кривих рук моїх. Типу, їх трішки випрямити і все буде працювати. Єдиний нюанс, ну, наскільки я розумію, PlayStation 3 ніби має працювати 720p. Але в деяких іграшках, мені здається, вона може 1080p видавати. Можливо, в меню вона 1080p так само може видавати. Я от цього боюсь, тому що в мене карта захоплення підтримує максимальне розширення тільки 720p. І я маю величезну надію, величезну, величезну, що тут все, типу, зразу просто я зараз увімкну і воно запуститься. Якщо ні, я думаю, все рівно я його запущу. Можливо, треба буде знайти якусь плазму, або, можливо, я до моніторів. У мене монітори 1080p. Можливо, якщо я під'єднаюсь до монітора, то тоді одразу там все запуститься, і я зможу просто переналаштувати в меню. Але зараз, навіть якщо ми все рівно якусь картинку отримаємо, це вже буде перемога.
Коротше кажучи, народ, в будь-якому разі це перемога. Про що я взагалі кажу? PlayStation 3, come on. Так от, народ, мрія дитинства. Момент істини. Головне знайти, де там HDMI вихід. Я так розумію, мабуть, там, де мережевий шнур, але це не точно. І коли я шукав по PlayStation 2 оголошення, то також мені якось не щастило, або те оголошення, яке мені подобалося, я телефонував і мені казали: "Ну вибачте, вчора вже зробили замовлення, просто не встигли зняти оголошення". Або воно мені подобалося, але мені не подобалась ціна, скажімо, там 4 тисячі. І типу, і ще треба чіпувати консоль. Консоль там в чудовому стані, якась там мінімальна колекція іграшок, все ліцензія, але треба чіпувати. А, 4 тисячі чіпувати. А, ні. Ні. Так, бачу HDMI вхід. Бачу HDMI вхід і не бачу перепон. Сподіваюся, тепер, коли я просто зроблю увімкнення, все запрацює. Я спочатку злякався, думаю, чому воно не працює, тому що ще є окрема кнопка ввімкнення, є така, знаєте, вмикач блока живлення і окремо ще вмикання самої консолі. Кажу ще раз, PlayStation в мене, дякуючи Олександре, величезна дяка, в мене от з'явилась PlayStation, нарешті, нарешті, ура! Іха! Я хвилююсь. Так, народ, чи є в нас картинка? Вангую, що нема. Чомусь ні. Ми щось бачимо. HDCP. Я не знаю. Тут, мабуть, треба натискати старт. Ну, це не стандартна картинка з Авермедії. Типу, ми щось бачимо, отже, з цим треба щось робити і розбиратися. А отже, це успіх. А отже, це успіх. Класно. Ще по кабелям. По кабелям. Є взагалі композит і. А, це щось це для під'єднання USB. Я так розумію, це, мабуть, зовнішній жорсткий диск, можливо, можна під'єднувати. Я не знаю, я завжди був ПК-геймером. І ще що класно, що в принципі моє таке от активна фаза геймерства, Яка почалась в дитинстві і тривала там певний час і не спинялась, вона закінчилася саме на ері PlayStation 3. Я грався на цій консолі, ну, в цей період, Mass Effect 2, Mass Effect 3, Deus Ex Human Revolution. А, до речі, та і перший же Deus Ex також на ній виходив. Кажу Deus Ex. Mass Effect. Що там ще є? Metal Gear Rising я грався. І класно. А потім після цього якось іграшки стали дуже комплексними, дуже багато часу почали займати, і я просто махнув на них рукою і згадав оце от вже коли вирішив трішки в ретро погратися і створився цей канал. Тому так, прикольно. І, знаєте, можна ще трішки почекати років, можливо, ну, 5 навряд, мабуть, 10, і це вже буде дійсно таке ретро-ретро, за яким будуть дуже сумувати, ностальгувати, і тоді я прийду і буду гратися на ній в якийсь Human Revolution. Хто зна, хто зна, народ. Дуже класно. Все. Ви зрозуміли, в описі під відео подивіться, будь ласка, посилання на все наше чудове ретро-ком'юніті. Величезна дяка всім, хто долучався до розширення моєї колекції. Кажу, на жаль, просто немає місця в кадрі це все розташувати. Все починалося з цього, а тепер в мене 3 Genesis, Famicom, Super Nintendo, Sega CD лежить, яка продається, Sega 32X, який продається. Посилання на профіль Валентина там побачите. І ще й PlayStation 3. Величезна дяка Олександре. Просто зараз сяду і буду розбиратися. Картинка є, щось прийшло, далі буду гуглити, що з цим робити, тому що досвіду з PlayStation і з PlayStation 3 в мене взагалі ніколи не було. Будемо розбиратися, і дяка RetroNatti, дяка Остап Мрук, дяка Єжеруть, всім, хто долучався до збільшення моєї колекції, інтер'єру і тих іграшок, в які ви можете прийти до мене на трансляцію, подивитися у моєму виконанні. Все. Всім безмірна любов і народ. Не забуваємо найголовніше підтримувати Збройні Сили України. Без наших хлопців та дівчат не буде України. Величезна дяка, що вони боронять нашу країну, захищають нас і народ. Підтримуйте ЗСУ і все буде гаразд, все буде Україна. Всім любов, шана, вподобаєчка і до нових зустрічей. Ви були на каналі retroUA, з вами був Стас. Все, па-па, бувайте. Побачимось на трансляції.